Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і ми продовжуємо нашу серію відео про мої книжкові покупки. Хто не в курсі, то я хочу перейти на електронку і читати більшість книжок в електронному форматі, а протягом року я не знімала свої книжкові покупки, і деякі книжки хочу продати, деякі хочу залишити. Просто не хочу купувати ще одну поличку і поки що наразі хочу перестати колекціонувати паперові книжки. Це не означає, що я хочу їх зовсім перестати читати, так? Просто поки що такий період, і він може пройти, але на всяк випадок я хочу задокументувати, які книжки я купувала протягом цього року, які читала, і показувати вам у цьому відео. Вже є перша частина, це така друга частина, сподіваюся, вам буде цікаво. Ну що, погнали! Перша книжка неймовірно красива, це фентезі від української авторки Світлани Тараторіної «Лазарус». Просто неймовірно. Я цю книжечку собі купила, коли я хворіла, я хотіла себе чимось порадувати і вирішила придбати саме цю книжку. Не знаю чому, вона просто дуже гарно виглядає. Тут у нас дракон, напевно, вона про драконів чи щось таке. А ми знаємо, що зараз є такий фетіш на драконів, що це дуже класні книжки. Взагалі нічого не знаю про цю книжку. Знаю, що вона популярна лише, <laughs> ну, бо це Світлана Грабовська, в неї популярні книги. Не будемо з цим навіть сперечатися, але мені здається, що вона буде дуже цікава. Тут дуже крутий кольоровий зріз з цими драконами, і я впевнена, що мені сподобається. Чомусь ось є така впевненість, я не хочу ніяких спойлерів, нічого знати, що там навіть приблизно відбувається, читати цей зміст. Тому дуже рада, що вона є в моїй бібліотеці, і хочу зараз якраз таки зосередитись на книгах, які в мене є, а не купувати нові. Наступна книжка теж від українського автора Максим Кідрук. Я була в нього на презентації «Колонії», це було дуже масштабно, і я придбала його книжку «Не озирайся і мовчи». Як я розумію, це роман у нас є, але, напевно, це щось детективне чи що. Тобто я теж не знаю, що від цього очікувати. Просто перед колонією я хотіла якось ознайомитися з Максом Кідруком, а потім вийшла колонія. Розумієте, як це вийшло? Чи після колонії мені він так сподобався, я захотіла його почитати ще в іншому жанрі. Тобто я почала читати колонію, я її не дочитала поки що, бо це доволі складний роман. Але «Не озирайся і мовчи» мене якось привабив, і я вирішила теж його собі придбати. І мені здалося, що це досить така цікава книжка має бути. Наступна книжка, про яку хотіла поговорити, це «Промови, що змінили світ». До речі, в цьому відео будуть просто різноманітні жанри, як ви зрозуміли. Промови, що змінили світ. Тут у нас буквально історія про, ну, книжка пов'язана з історією, історичними постатями, які творили буквально цей світ, їхні видатні промови. Мені здається, що це дуже-дуже буде цікаво. Я ще не починала, але різні їхні виступи, їхні різні доповіді. І я, як ви знаєте, я люблю нашу історію, і це щось таке новеньке. І Не знаю, чи буду читати всі промови, мені здається, всі точно не буду, але від персон, які мене цікавлять історичних, буду. І, можливо, далі, поглиблюючи свої знання з історії, буду повертатись до інших промов, які не прочитала. Тому що поки що, ну, деяких я звідси нікого не знаю, ну, такі як Богдан Хмельницький, це зрозуміло, всі знають. Але деякі мені будуть просто нецікаві, деяких постаті мене просто, ну, не цікавлять, деяких я не знаю, а деякі ось би хотілося ще глибше про них поглибити свої знання. Тому дуже цікава книжка. Наступна книжка, яку я прочитала і мені дуже сподобалася, це «Четверте крило», звісно. Вона в мене пошарпана, ну, дуже сильно, тобто вона поцарапана всюди. Я не знаю, як так вийшло, ну, типу, як так я читала, ну, не знаю просто. Тут шматочок у нас обкладинки вже кудись втік. Вона якось дуже легко сповзає, ця обкладинка. Не знаю, чи це у всіх, і ось тут я бачу теж обкладинки немає. Мені дуже шкода, бо книжка дуже гарна насправді, а в мене вона дуже покоцана якось виявилася. Може, вона об інші книжки якось коцалася, чи поки я її читала, я її всюди зберігала, ось навіть якісь порізи нові я помічаю. Ну, тобто дуже шкода, що обкладинка така якась неміцна виявилась, тому що книжка дуже гарна, як і «Залізне полум'я», тому «Залізне полум'я» я намагаюся берегти, <laughs> щоб вона так само не скотилася по обкладинці, як «Четверте крило». Ну, тут в мене є окреме відео про «Четверте крило», ви можете подивитися мій відгук, я дуже детально розповідала, разом з вами читала і ходила в книжковий клуб за цією книжкою. Мені прям дуже сподобалося цей ром-фентезі, незвичайний, звичайно, про якраз таки драконів, всім дуже зайшов, в свій час дуже популярний фентезі, всі в черги ставали, і за «Залізним полум'ям», ось знову знайшла пошарпане місце, і за «Залізним полум'ям» я теж була одна із перших черг в КСД вранці, а «Четверте крило» замовляла в 12-й ночі на сайті, тому що не хотіла вранці йти в магазин, в результаті мені відправили на іншу адресу, і сайт дуже виснув. У мене тут дуже багато позначених цитат, що мені сподобалося. Тому так, повний огляд на «Четверте крило» ви можете переглянути в мене на каналі, в мене воно є. Наступна, в мене тут навіть, я бачу, є книги біографічні, ось, але ми до них зараз дійдемо. Почнімо з прикладної літератури. «Навчись робити двічі більше за менший період часу» від КСД. Ось така книжечка, думаю, ви її точно бачили десь на поличках. Я, ну, знову ж таки, в буктоці нас не популярно розділяти щось, крім художньої літератури, дуже рідко є якась прикладна. А я люблю читати прикладну, тому якщо вам буде цікаво слухати мої відгуки на прикладну літературу, пишіть про це в коментарях, я буду їх знімати. Це книжка про тайм-менеджмент, як я розумію, і мені здається, що це дуже класно, тому що в мене з цим останнім часом великі проблеми, в мене дуже багато роботи, я нічого не встигаю, але це також і про пріоритетність в житті повинно йтися, ну, звичайно, але поки що ось так, є така книжка, і вона поки що просто є. Але, звичайно, потрібно її прочитати, щоб отримати певні якісь знання.
Наступне – це біографія принцеси Діани, справжня історія з її уст. Як я розумію, перед своєю смертю, там, перед тим, як її вбили, точніше так, ну, я не знаю, для мене це вбивство відверте. Мені принцеса Діана дуже сильно імпонує як жінка по фрагментах, які я бачила, і по історіях, які я чула про неї. Тобто так їй не пощастило, що її принц був закоханий в іншу, я забула, як її звати, так, вони до сих пір ще живі. Ось, і вона була зовсім молода, але вона не піддавалася цій королівській системі, тобто в неї була якась своя думка, вона була дуже доброю до людей, і вона була дуже близька до людей, люди її дуже любили, цінували, і вона Ендрю Мортону розповіла своє життя, і він написав біографію про неї. Лише після її трагічної смерті він розкрив тайну участь принцеси у створенні цієї книжки. Вона поділилася своїм справжнім життям у ролі королівської принцеси, часто сповненим страждань і відчаю, але водночас багатим на мужність, бажання співчуття і гумор. Ніколи раніше королівська особа не говорила так прямо, не приховуючи емоцій і почуттів про свій нещасний шлюб, стосунки з королевою та іншими членами королівської родини, про свої надії, страхи та мрії. Мені до сих пір здається, що її смерть – це просто підстава, ну, тобто, що це вбивство, але, не знаю, буду з захопленням читати її біографію, мені прям дуже хочеться, тому що для мене це видатна жінка по історії, яку я вже чула про неї. Ось так от. Наступна книжка від Чак Полонік «Бійцівський клуб» в лімітованому виданні. Це там, де у нас горить Кремль, так, ось. Можете подивитися, мені дуже подобається. Книжка тоненька, я думаю, я її швидко прочитаю, але поки що руки до неї не дійшли. Хоча у нас, як я розумію, є фільм «Бійцівський клуб», і ця книжка за мотивами цього фільму, точніше, фільм за мотивами книжки. Ось, але мені дуже подобається обкладинка. Я загалом не фанат такої літератури, ой, 18+ побачила, але мені стало цікаво. Перше, що це стало феноменом, ця книга, друге, що є фільм, і третє, звичайно, це прекрасний, прекрасний вид мистецтва. <laughs> Тому буду з задоволенням її читати, просто трішечки не її час, хоча вона така більш осіння, можливо, цієї осені або весною я її прочитаю. Наступна книжка – це книжка Євгенії Кузнєцової «Драбина». Вона мені дуже подобається. Я буквально вже майже завершила. Буквально майже завершила, ага, оце от майже завершила, називається в мене. Насправді вона дуже легко читається, прям максимально легко. Це про українську сім'ю під час повномасштабного вторгнення, яка переїжджає до свого, ну, типу, до свого родича, сина, який живе В якійсь там країні працює довгий час, забула країну, і вони там живуть в одному домі, і він це підлаштував під себе. Загалом це про сімейні стосунки в сучасному світі. Мені ця книжка дуже імпонує, тому що вона мені чимось нагадує по своїй системі Кайдашеву сім'ю. Ось, а Кайдашева сім'я взагалі з класичної літератури — це мій найулюбленіший твір, розумієте, так? Тому я із захопленням читаю «Драбину», тому що от ось є щось схоже по настроях, так? Тоді у нас був час після закріпачення, і в українців були психологічні проблеми, якраз які висвітлені в Кайдашевій сім'ї, хоча вона така сатирично-гумористична. А в «Драбині» це щось схоже, так? Тому що у нас зараз всіх є свої різновиди характерів, всі ми якось морально постраждали і змінилися, і ця книжка про це. І мені вона дуже зайшла, мені дуже подобається, і я хочу її чим скоріше вже дочитати. Знову ж таки, я її давно почала, але ось був період нечутна, і я хочу продовжити. У мене багато книжок початих, але не завершених, тому хочу її чим скоріше завершити, тому що вона мені реально дуже сподобалася. Бо вона якраз таки якось за мотивами чомусь для мене асоціюється з Кайдашевою сім'єю, а мені вони прям дуже зайшли, дуже сподобалися. Наступна книжка – це Стівен Лі «Життя як комікс». Це творець Всесвіту Марвел, і це його біографія. Насправді я цю книжку побачила в АТБ. І я така, в АТБ є книжки, ну вже немає, а тоді якось вони в нас з'явилися. І я побачила цю біографію, це від видавництва Фабула, так. Я загалом книжки від Фабули рідко купую, ну, тобто просто якось не сходиться. У мене з ними по вподобаннях, а може драматизую, але мені прям стало цікаво, тому що я обожнюю фільми Марвел, вони неймовірні, і прочитати історію цієї легендарної людини мені просто захотілося. Побачила така, поки купувала продукти, така, о, цікаво, беру собі в корзинку. Тому ось так. Ось так ця книжка потрапила до мене. Наступна книга – це «Стіни в моїй голові», знову ж таки від нашого українського психотерапевта Володимира Станчишина. Він багато написав психологічних книжок і про війну, емоційні гойдалки війни, і для стосунків потрібно двоє. І ось цю книжку «Стіни в моїй голові» про те, як жити з тривожністю і депресією. Зараз для нас, українців, в цей час ця книжка мега актуальна, мені здається, тому буду її теж читати, думаю, теж найближчим майбутнім, тому що це досить цікава тема. Ось, але поки що я читаю «Емоційні гойдалки війни» від нього, і після цього, можливо, перейду до цієї книжки, побачимо. Наступна моя книжкова покупка, вона така літня, «Любов народжується в мовчанні». Я була на презентації, це українська авторка, але вона пише під псевдонімом Аліна Рос. Я була на презентації однієї з її книжки, але та книжка мене не зацікавила. Мене зацікавила більше ось ця, вона літня, я не встигла її прочитати літом, тому вона буде чекати наступного літа. Аліна Рос – це у нас авторка, яка видає свої книжки сам видавом. Ось, тому Я не читала поки що її книжок, не можу нічого толком сказати. Поки що в мене є оця її одна книжечка, і вже про свої враження про неї розповім пізніше, коли прочитаю наступного літа. Це дуже довго. Але я літні книжки просто читаю літом, а вона, очевидно, літня. Далі у мене трилогія «Тінь та кістка». Я знаю, що ця трилогія ось у нас є від Netflix, тобто це як серіал, так, як я розумію, я не знаю, я не дивилася. Я хочу прочитати, я не планую дивитися цей серіал. Ось в мене є вся трилогія, я знаю, що багатьом вона подобається і що в цієї трилогії багато фанатів через це, що вона відносно не товста порівняно з іншими фентезійними книжками. Мені, думаю, легко буде її читати. Я не знаю, я поки що її не ставлю ніякі плани, вона в мене є, я просто хочу її прочитати, ознайомитись, тому що я знаю, що в свій час вона наробила теж дуже багато шуму, і мені просто цікаво. Вони якось були по знижці, здається, в КСД чи що, і я вирішила одразу три придбати, і вони, думаю, мені сподобається загалом ця серія. Наступна книжка – це від українського автора. Цього разу в цьому відео дуже багато від українських авторів у мене книжок. Це «Інтернат» Сергія Жадана. Коли я була на прослуховуванні віршів Жадана з його збірки «Динамо Харків», мені він дуже заімпонував, і я захотіла ознайомитися якоюсь художньою літературою, а не саме віршами, і це став «Інтернат». Я ще його не прочитала, я знаю, що це книжка про Донбас, і мені здається, що вона буде дуже цікава. Ну, тобто просто Сергій Жадан реально вміє дуже гарно писати, вірші в нього просто неймовірно сильні, неймовірно, ну, неймовірно, неймовірно. І мені цікаво, як він це перетворює в художню літературу. Мені цікавий сам стиль написання художньої літератури, тому що стиль творення віршів просто, ну, реально неймовірний. І мені дуже цікаво, як він пише саме художні твори. Тому буду з нетерпінням чекати моменту, коли в мене дійдуть руки саме до «Інтернату» Сергія Жадана. Остання книжка на сьогодні від української авторки, про яку ми сьогодні вже говорили, Світлана Тараторіна «Дім солі». Як тільки вийшла ця книжка, то вона наробила дуже багато гаміру, шуму, її всюди показували по телебаченнях, бо це книжка про Крим. «Дім солі» – це книжка про Крим. І насправді наші українські автори, такі як Світлана Тараторіна, Ірина Грабовська, вони роблять ще якесь дослідження, певне, перед тим, як писати подібну літературу, тому що вони неймовірно цікаво це розповідають на презентаціях, і мене ця книжка дійсно дуже зацікавила, і я дуже хочу її прочитати теж, можливо, ну, знову ж таки, я не можу казати найближче майбутнє, тому що найближче майбутнє ми хочемо прочитати дуже багато книжок, але на це все потрібно час, але Те, що це на основі Криму, це дуже цікаво. Мені прям дуже, думаю, сподобається, тому що я подібну літературу дуже люблю. Ось така у нас вийшла друга частина нашої серії покупок. Залишилися ще дві частини, ну, які я планую відзняти, бо інші книжки не планую показувати. Мені здається, вони трішки нудні вже будуть, не актуальні, як то кажуть. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!